Всім привіт! Сьогодні я відправляюсь в таку маленьку подорож, тому що у моєї мами день народження, і я вирішила зробити їй такий подарунок. Це буде поїздка в інше місце, місто. А ось, і в мене ранок почався зі збору моєї валізи. Звичайно, речей у мене небагато, тому що ми їдемо лише на одну добу. Але дуже багато з собою косметики, шампуні, гелі, різні креми. Я все це хочу брати з собою, тому я беру валізу, щоб не таскати це все <laughs> в пакеті чи в рюкзаку, чи ще десь. Мені так зручніше. Ось, тому зараз буду закривати чемодан, буду викликати таксі і будемо їхати. А, до речі, перший раз я буду користатися додатком BlaBlaCar. Я чула лише негативні <laughs> відгуки про цей додаток, і мені трошечки навіть страшно, чи приїде взагалі цей водій, як ми доїдемо, як взагалі це все буде відбуватись. Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Я сподіваюся, що все буде добре. Ось, і буду вам, звичайно, показувати всю атмосферу у тому місті. Так, зараз ми зайшли вже в готель і шукаємо свій номер. У нас триста сімнадцятий. Огляд номеру, поки ми ще тут не розклалися. Ось такий номер з такими тропічними штучками. Ось так. Чайний набір. Також тут є чайок, кава. Можна зробити. А, ще водичка. Я тут вже відкрила. Ось так виглядає вже, <laughs> бачите, коли розклала всі речі. І огляд ванної. Ванна теж прикольна. Все тут є, що потрібно. О, класний душ. Я таки люблю. Дивіться, що тут мама примітила, що тут ось який великий міні-бар, та ще й різні бокали тут є. Ось тут холодильник. Покажу <laughs> одразу ціни на все. Ось такі. Мені особливо сподобались чіпси за триста шістдесят п'ять. Ми вже з мамою перевдяглись в халати, купальники. Зараз йдемо і будемо шукати спа. О, як цікаво. Браслетик прилажуй. Прилажуй. І проходи. Ми зайшли спочатку у кафе, воно ось тут басейн, і на другому поверсі у мене Цезар, у мами салат з овочів і ще журавлиний морс. А ось це у нас соляна кімната. Тут ось тут сіль.
Можна сюди прийти, просто лежати, спати, відпочивати і дихати ось такою сіллю. Дуже прикольне місце, яке мені сподобалось. Тут е, різні такі японські купальні, дуже гарячі басейни. Ось тут ви бачите, там сорок п'ять градусів, а ось цьому сорок три градуси. І одразу можна <laughs> потім занирнути в такий дуже-дуже холодний басейн. Дуже класно, мені тут сподобалось прям сидіти у цій гарячій ванні, але, звичайно, треба недовго це робити. Там ось навіть є годинник, можна засікати час, тому що потім дуже <laughs> кружиться голова. А ось тут дуже таке прикольне місце, де можна відпочити і попити чай. Чай тут з різними травами. Ось тут навіть підписано, що це за чай. Бачите, можна тут сидіти, відпочивати. Більше сподобався ось цей терми, якщо правильно читаю. Тут бачите, яка температура, сорок-шістдесят градусів, і там дуже класний такий аромат всередині. Вхід у спа, ось там соляна кімната. Тут у нас такий великий басейн, теплий басейн. Ми вже вийшли з спа, ми зібралися і зараз ми йдемо на вечерю. Йдемо в ресторан по ось такому проспекту. Його досить недавно зробили. Гарне місце, атмосферне. Ми вже зайшли в ресторан, в якому будемо вечеряти. Це е, кафе чи ресторан Big Mama. Мама сказала перезнімати цю частину <laughs> відео, тому я розказую ще раз. У мене апероль шприц, але з полуницею і з просеко. А у мами гранатовий фреш. Грана... Не гранатовий, а грейпфрутовий.
Дуся, ти ще не випила, а вже два рази попутала.
Я вже понюхала. Принесли наші страви. У мене креветка з авокадо. У мами салат також. Тут креветка, авокадо і ще зелень. Ми вирішили перевірити варус. Тут продають ось такі салати. До речі, це дуже зручно.
Какие камни.
Так, ось такі камні. І ось такі експонати. <laughs> Прикольні. Покажу вам, як ввечері виглядає цей комплекс, цей готель. Ось так. І, до речі, вони тут роблять якісь ремонтні роботи. І весь день було дуже шумно, там <laughs> кувалди, дрелі і все таке. Ось тому майте на увазі. Ми зараз вже повертаємось в номер, будемо відпочивати. І завтра у нас є ще трошечки дня, виселення о дванадцятій годині. Ми сходимо на сніданок, ми сходимо трошечки у спа, ну ми так плануємо. І все, будемо їхати додому, Кривий Ріг. Бачите, забор.
І ось вхід у готель. Це таке міні-лобі перед всіми кімнатами на третьому поверсі. А наша кімната ось там. А тут виходите з ліфту. І ось така кімната, де можна <laughs> посидіти і тут книжку почитати. Прикольно. Йдемо на сніданок. Ось так виглядає сніданок. Можна собі взяти кави. Я собі взяла капучино, а мама буде американо. Такий сніданок у мене.